вісімдесят вісім тисяч сімсот слів і розділових знаків, шістдесят сторінок розміром шістдесят на сорок два сантиметри і загальною вагою дев'ять кілограмів чотириста грамів. Так виглядає вишита рівненською майстриною Оленою Медведєвою Євангеліє від Святого Матвія. За словами представниці Національного реєстру рекордів України Лани Вєтрової, експертна комісія офіційно підтвердила, це найбільша у світі книга, вишита вручну.
Коли спілкувалися з книгою рекордів Гіннеса і пояснювали, розказували, показували цю книгу, навіть міжнародні судді дуже дивувалися, як це можна створити книгу вручну. Тобто дуже детально вивчаючи, що зроблені сторінки, яким чином була підібрана вишивка, там ілюстрації і так далі. Тобто насправді це велика творча робота, мистецька робота, якою може пишатися не лише Україна, а й весь світ.
Найбільшу у світі вишиту книгу Олена Медведєва виконала за патентованим авторським шрифтом «Стебнівка». Розповідає, робота тривала впродовж двох років.
Бувають дні, коли я працювала вісім, десять, дванадцять, навіть чотирнадцять годин, це вихідні дні. Скажімо, за день можна вишити половину цієї сторінки, я лише про текст, або ж, скажімо, півтори. Але знову ж таки, обов'язково треба перевірити на наявність чи відсутність помилок.
вісімдесят вісім тисяч сімсот слів і розділових знаків, за словами авторки, були вишиті на українському полотні французькими нитками червоного і чорного кольорів. Між собою сторінки з'єднані за допомогою термопласту, пофарбованого золотою акриловою фарбою.
Найскладніше вишити тексти без помилок і композиційно грамотно їх розташувати. Скажімо, щоб один розділ завершувався на одній сторінці або ну, на, на іншій, але в жодному випадку речення два чи три не переносилося на іншу, адже тоді, адже тоді втрачається краса композиції.
Олена Медведєва тішиться, що її Євангеліє визнали рекордом саме у переддень Різдва, яке там описане. Максим Коломис, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.